Як би повівся Христос? Сашко полюбляв ходити до школи. Та останнім часом із ним щось трапилося. То проспав, то довго вовтузився, кілька разів перебираючи свій шкільний рюкзак. Сестричка Оленка помітила, що брат зумисне затримується, і запитала. «Ти чого ще вдома? Хіба сьогодні школа зачинена?» «Не хочу йти до школи», – відповів Сашко. «Це ж як? Ти завжди любив ходити до школи». «Любив, але...» «Що але? Зізнавайся, щось накоїв?» І Сашко, шморгнувши носом, неохоче відповів. «Просто, коли я проходжу повз будинок Льоньки Степанова, він вискакує за воріт і починає дражнитися та робити всілякі капості. Мені страшно, бо він більший за мене». «Що він тобі каже?» – запитала Оленка. «Та різні пустощі. Каже, що зірве мою шапку і пошматує, або ж вирве жмут волосся». Оленці не сподобалося, що хтось намагається скривдити її брата. «А ти що робиш?» «Кажу, якщо він не відчепиться від мене, то поб'ю всі вікна в його будинку, але він лише регоче і ганяється за мною». Сестра схвильовано підстрибнула і запитала. «Чому ти не говориш із ним так, як говорив би Христос? Він любив усіх і тих, хто його кривдив. Ісус був добрий з усіма». «Та що ти в цьому тямиш? Ти ж дівчинка!» Обурився Сашко і побіг до школи. Погода була чудовою. Яскраво сяяло сонечко, весело співали пташки. І Сашко сподівався, що Льонька вже рушив до школи, тож ніхто сьогодні до нього не прискіпуватиметься. Але коли хлопчик порівнявся з Льончиним будинком, той стояв біля своїх воріт. Варто зауважити, що Сашко мав руде волосся, тому забіяці було легко вигадувати всілякі прізвиська. «Агов, гарбузе!» – ще здаля загукав Льончик. «Цікаво, а чи міцна твоя макітра? Я ось зараз перевірю». Він нагнувся, щоб підняти камінь і запустити в голову Сашка. Та цієї миті повз їхній будинок проходив перехожий, тож влучний момент було втрачено. «От нахаба!» – бурчав Сашко. «В самого ніс, як морквина, та й усі його так і прозивають. А мені він он що вигадує. Я його зараз як обізву, що ніколи не забуде».
Але відразу хлопчик згадав слова Оленки про Христа. А Ісус учинив би інакше. Він сказав би щось приємне. Сашку було соромно, що не додумався взяти за приклад Ісуса. Тож тепер доводилося дослухатися до дівочої поради. Але вона має рацію. Справді, чого я ображаюся? Ісус на моєму місці не сказав би нічого образливого. А я ж уявляв, що знаю все краще за Оленку. Здалеку знову долинуло. Гарбуз! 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 Саша проковтнув слину. Захотілося плакати, але він підійшов до забіяки і сказав: «Доброго ранку, Льоня. Як справи? Я сьогодні вранці бачив таку гарну пташку». Забіяка витріщився на Сашка. Від такої відповіді в Льоні аж щелепа відвисла. Він розгубився і не знав, що сказати. Так і стояв мовчки, роззявивши рота. Але раптом схаменувся і говорить: «Ти куди це повз мене зібрався? Думаєш, ось так і пройдеш? От підіб'ю тобі обидва ока. Іду до школи, як і ти», – спокійно відповів Сашко. «Ходімо разом». «Ти ба, який сьогодні сміливий? Чого б це?» – глузував Льонька. Сашко всередині все ще побоювався та з усмішкою відповів: «Ходімо, дорогою все тобі розповім». На превеликий подив Льонька погодився. Надто вже кортіло дізнатися причину змін. Дорогою Сашко все розповів, тобто всю правду і про Оленку, і про Ісуса. Від такого зізнання на душі стало спокійно та добре. Але найдивнішим було те, що Льонька не насміхався. Він також ходив до недільної школи та знав про Господа Ісуса Христа, але ніколи не замислювався над його словами. І тепер Льонька також вирішив жити, як повчав Христос, любити всіх і вибачати своїх ворогів. Це ж набагато краще, ніж бійки та сварки. Льонька поглянув на Сашка і усміхнувся. Хлопці зрозуміли один одного і відтоді стали найкращими друзями.